Чи буде якесь щось таке, трагедія якась в Україні перед завершенням бойових дій? Чи щось буде, щось таке страшне? Покажіть, пожалуйста. Катастрофа якась буде от. Та наоборот, іде помощь высших сил і облегчение страданий. Але тут ось, тут вот это еще в укрытии скрытая враждебность. Вот это хватає ще. Так, хорошо. А чи трагедія якась, катастрофа буде в Україні перед завершенням бойових дій? Все под контролем, говорят. Бесполезная суета. Лицемерия много, обмана много. Критичний момент щось. Ще будуть, конечно, гатить. Я ж говорю, до кінця будуть. Отсрочка идет. Отсрочка, раздражение. Ні, ну такого не башні, ніякого удару. Та, ну, мечі ще летіть буде. Защита хороша и помощь хороша, нарушение, несоблюдение данного слова і ще мечі. А от такого разрушения, катастрофи якоїсь я не бачу. Неустойчивая, состояние, наоборот, ка- перемены и хорошее все, это, и победа, триумф, и облегчение страданий, и помощь высших сил, и бесполезная суета. Оце тільки показали мечі. Це щось, прильоти якісь будуть. От. І мно, багато дуже обмана і лицемерия. Скрытая враждебность. Скрытая. Ну нічого, хлопці знайдуть усіх. Сказали, я, я їм вірю. Сказали, знайдемо всіх.